Намагаємося підтримати наших хлопців, спортсменів, які боронять Україну в різних куточках України, тим, чим можемо. Те, що наколядували, те, хто чим допоміг, привозимо. До речі, цей автобус нам подарували наші польські партнери. Раніше ми шукали транспорт, а починаючи з липня місяця вже маємо свій транспорт. І, власне кажучи, не лише наша організація, ми його позиціонуємо як бус спортивної спільноти. Всім, хто треба, хто везе підтримати наших хлопців і дівчат, він завжди у розпорядженні. Привозимо харчування швидкого приготування, гігієну, так само цього разу і буржуйки, які зараз на часі. Ну і відповідно все те, що можемо надати, те, що самі можемо знайти. От цього разу ми привезли флісові шапочки, які, я думаю, так само зараз на часі. І ця допомога була також від нашого друга, з яким просто познайомились, який каже: я знаю, що ви їздите, якщо хочете, ми для вас пошиємо, в нього своє підприємство, а ви відвезете хлопцям. Тому, от, власне кажучи, так все відбувається. Ну, ми, до речі, не підв'язували свій приїзд під це свято. Анатолій мені його нагадав, от воно якось так символічно склалося. Але бажаю всім одного швидкої перемоги з тим, щоб ми могли волонтерити у цивільних справах.
Хочу высказать велику пошану Валентине Ивановне, моей пахнет дачей, пахнет дачей. У меня такие же яблоки, так как кусочек дома привезли. Вот. Є версія, що якщо на одній планеті дує бабочка, мотиляє бабочка крилишками, то на іншій стороні планети розходиться ураган. А ви не бабочка, ви такі добрі діла робите від серця та від душі. Все повернеться. Просто нет слов. Еще такой благодарности еще человечество не придумало, как моя душевная благодарность. Большое, большое спасибо вам за подарочки с Киева. Прелесть. Кусочек дома привезли. Вот и все. Слава Украине, слава ЗСУ. Мы эту нечисть выженем вам, и будет нам счастье. Счастливо.